Корупція в Україні у дві тисячі тринадцятому досягла грандіозних розмахів. Лише один золотий батон обійшовся платникам податків у декілька мільйонів доларів. Активно боротися з нею розпочали у дві тисячі чотирнадцятому році. Наша область не є виключенням.
Хотів би наголосити, що одним із першочергових завдань, які ставить перед нами головами О Д А президент Петр Олексійович Порошенко, є боротьба з корупцією і викоренення хабарників як класу. Но кожна людина має право на презумпцію невиновності, тому ми маємо набратися е, трошки терпіння і почекати, поки вина чи навпаки буде доведена слідчими органами.
Про свої успіхи в боротьбі з корупцією звітують і в обласній прокуратурі. Більше того, останнім часом місцеві прокурори навіть не погоджуються з рішенням суддів відпустити підозрюваних у хабарництві під малу заставу. Вимагають значно більшої.
З початку поточного року до суду для розгляду по суті вже спрямовано шість обвинувальних актів у кримінальних провадженнях про корупційні злочини, у тому числі чотири з них за фактами одержання неправомірної вигоди. Кримінальні правопорушення виявлені з боку двох правоохоронців, двох посадових осіб лікувальних закладів області та двох посадових осіб органів влади. Крім того, спеціально уповноваженими суб'єктами на боротьбу з корупцією у поточному році складено тридцять сім протоколів про вчинення адміністративних корупційних діянь, з яких двадцять шість уже розглянуто.
Показники показниками, проте за грати так з корупціонерів ніхто й не сів. І хабарників нас почали ловити якось по-новому, як показує історія героя нашого сюжету. Це Юрій Коробка, депутат Корецької районної ради. Декілька днів тому з чоловіка зробили корупціонера. Його звинуватили у тому, що взяв хабара у дві тисячі гривень. Що цікаво, Юрій Коробка не є посадовцем чи чиновником. Більше того, дивним є і обставини його затримання. Хабар депутату нібито давав один з працівників Державтоінспекції.
Він запросив мене на зустріч, неодноразово мені надзвонював, от, шантажував мого сина, не раз старшого, сфабрикував проти нього справу по ДАІ, навіть дві справи, які ми виграли. От. І він боявся, що я буду звертатися в органи, ну, з позовом в М В С на його дії, навіть до М В С. І він дуже мене просив, щоб я цього не робив, тому що йде реорганізація ДАІ, і він хоче лишитися на роботі, от, і хотів зі мною переговорити.
Далі, за словами Юрія Коробки, все відбувалося як в кіно.
Спроба була дати мені гроші, він положив мені біля е, магнітофона гроші і сам почав виходити. Коли він виходив, я ці кошти викинув, бо вони мені не потрібні, я дивився на його, як на цього. В той час е, невідомі люди е, Без форми, вірніше, от. Нічого не попереджуючи мене, почали мене витягувати з автомобіля, от, ламати, ложити на землю. Там, от. Потім вже їх мене оділи кайданки, через якийсь час почали говорити, що це працівники там міліції.
За словами депутата районної ради, після затримання його спочатку повезли до районної міліції, потім до прокуратури, а потім взагалі у ліс.
Там мені були нанесені е, тілесні ушкодження, почали мене бити, погрожували кулька на голову мені одіти. От, якщо я не буду співпрацювати з слідством, бо я посадова особа, наголошуючи це мені все. От. От, десь хвилин десять-п'ятнадцять це все відбувалося, били по голові, під серце, от, руки були зажаті, у мене прямо аж отьоки були на руці в кайданки.
Чим же так зацікавив правоохоронців простий депутат Корецької райради? Це, що ви зараз бачите на екранах, ексклюзивне відео, відзняте ще наприкінці листопада минулого року. Тоді Юрія Коробку затримали працівники Корецької державтоінспекції і вирішили поставити його авто на штрафмайданчик, якого на той час, за версією депутата, не існувало на жодному офіційному документі.
Машину ми забрали туди, е, описали, я ключі, правда, сам не лишав, невідомий там чоловік, сторож сидів. От, я почав виясняти, що це за майданчик. Казали, що майданчика такого в природі немає взагалі. От, він є нелегальний, не, жодних документів, що він там знаходиться на тому, по тій адресі, теж не було.
Саме ось цей штрафмайданчик став каменем спотикання між Корецькою державтоінспекцією та депутатом. Саме через нього, вважає Юрій Коробка, і розпочався весь корупційний процес. Ще тоді, наприкінці листопада минулого року, штрафмайданчик описали працівники Державної виконавчої служби. Щоправда, відверто на камеру вони відмовилися про це розповідати. А що зараз це майно вже ну, не описано, наскільки я розумію?
Чого не написано?
Ну, воно описане?
Да.
Ну, ми їхали, бачили, що там стоїть машина. Чи ні? Чи що?
Ну то що, як стоять машини? А що, я, я не зобов'язаний їх виганяти з машини.
Те, що землю під штрафмайданчик передали незаконно, підтвердили і в районному управлінні міліції.
За зверненням депутата районної ради Коробки щодо незаконної передачі землі, на якій розташований арешт майданчик, відкрите кримінальне провадження. Там дійсно земля була передана з порушенням діючих норм. Чи умисно це було зроблено, чи просто, скажімо, з необережності, з незнання норм щодо передачі землі, на даний час так само встановлюється в ході досудового розслідування, відкрито кримінальне провадження по даному факту.
Штрафмайданчик у Корці так і залишився, а от основному борцю з ним зараз не до цього. До слова, Юрій Коробка написав заяву в М В С щодо свого побиття. Як відбуватиметься справа надалі, дивіться у наших програмах. Олександр Туз, спеціально для новин Рівного.